Триває етер громадського інтерактивного телебачення, і вже втретє будемо спілкуватися із Вадимом Реміском, який має для нас дещо цікаве. А наразі змінимо фокус нашої уваги на місцеві вибори у політичному їхньому розрізі і поспілкуємося із пані Катериною Шарпатою.
Іншого дослідження, яке ми проводили паралельно зі спостереженням за виборчим процесом, а саме це дослідження стосується практики використання адміністративного ресурсу посадовцями під час виборчої кампанії. Презентуємо наші загальні результати, а також представимо свої рекомендації та наші бачення вирішення цієї проблеми. Отож, якщо розпочати з етапу до дня голосування, то 29 жовтня Луцька міська територіальна виборча комісія оголосила результати виборів депутатів Луцької міської ради, а заодно і оголосила про повторне голосування з виборів Луцького міського голови. У другий тур у нас вийшли висуванець політичної партії «За майбутнє» Ігор Поліщук, а також кандидат, який балотувався шляхом самовисування, Богдан Шиба. Уже з 30 жовтня, тобто з наступного дня після дня оголошення офіційних результатів, обидва кандидати мали можливість поновити свою передвиборну агітаційну кампанію. Втім, вони, за даними наших спостерігачів, не поспішали цього робити, тобто кампанія, по суті, не була поновлена одразу наступного дня. Хоча ми відзначали деякі прояви агітаційної активності кандидатів уже в цей період 30, 1, 2 листопада у соціальних мережах, а також з використанням онлайн засобів масової інформації. Активну виборчу кампанію обидва кандидати та їх команди проводили переважно у соціальній мережі Facebook. І один і інший кандидат поширювали в соціальних мережах Facebook або Instagram оплачену політичну рекламу агітаційного змісту. Зокрема, рекламували якісь іміджеві публікації на свою користь, також активно рекламували заяви з боку політичних партій, місцевих активістів, місцевих політиків, які заявляли, власне, про підтримку тому чи іншому кандидату. Окрім соціальних мереж, такі заяви також можна було побачити у засобах масової інформації, які ставились і як проплачена так само реклама, або без будь-якого маркування. Один з кандидатів також провів кілька онлайн-розмов з лучанами в такому ж самому онлайн-форматі. Зокрема, йдеться про Богдана Шибу. Серед інших агітаційних форм залишалися в обох кандидатів поширення агітаторами на вулицях громади. Це стосується і міської саме місцевості, і прилеглих територій, друкованих агітаційних газет, буклетів з передвиборними програмами кандидатів, а також, знову ж таки, газети містили іміджеві публікації про обох політиків, а також містили заяви на їх підтримку з боку інших осіб. На користь кандидата Ігоря Поліщука лише 10 листопада на вулицях Луцька з'явилися на носіях зовнішньої реклами, білбордах, зокрема, друковані так само агітаційні матеріали в форматі зовнішньої реклами. Обидва кандидати проводили поодинокі зустрічі з виборцями. Про ці зустрічі вони в основному інформували, знову ж таки, на своїх офіційних сторінках у мережі Facebook. Дуже обмежена кількість матеріалів у засобах масової інформації, зокрема, там один-два матеріали про такі зустрічі ми також виявили. Оскільки такі зустрічі часто кандидати анонсували лише дуже на локальному рівні, наприклад, якщо це були зустрічі у дворах будинків, то вони рекламувалися, наприклад, агітаційними листівками напередодні проведення такої зустрічі, тому спостерігачам «Опори» не завжди вдавалося потрапити на такі заходи. Також можемо констатувати, що один з кандидатів, а зокрема Богдан Шиба, у суботу, 7 листопада, зустрічався з виборцями біля центрального ринку. Зокрема, обговорювалось важливе питання щодо розвитку цієї території. Кандидати також проявляли активність у засобах масової інформації. Один з кандидатів, зокрема Богдан Шиба, був значно активніший саме в медійному просторі. На користь цього кандидата нами було виявлено понад 60 іміджевих матеріалів за цей короткий проміжок часу у друкованих та онлайн ЗМІ. Також близько 10 матеріалів позитивного змісту було виявлено на користь іншого кандидата Ігоря Поліщука. У четвер, 12 листопада, на одному з телеканалів відбулись теледебати між кандидатами, оскільки у Виборчому кодексі України дебати між кандидатами не передбачені як окремий етап виборчого процесу, а вважається лише однією з форм проведення передвиборної агітації, тому сам перебіг дебатів та їх результати коментувати ми не будемо. Протягом звітного періоду і Ігор Поліщук, і Богдан Шиба здійснювали свою передвиборну агітаційну активність переважно в формах, які не виходили за межі обмежень, встановлених чинним законодавством, а також які не виходили за межі міжнародних демократичних стандартів проведення виборів. Втім, було зафіксовано чимало проявів поширення негативної інформації як проти одного, так і проти іншого кандидата. Також був зафіксований нами один лише випадок прояву чорного піару проти одного з кандидатів, зокрема йдеться про Богдану Шибу і поширення проти нього газет негативного змісту, і це відбувалося буквально за 3 дні до дня голосування і продовжувалось також в п'ятницю перед днем голосування, а також ще ці газети знаходили і в суботу у день тиші. Загалом хочемо відзначити, що другий тур виборів відбувався зі значно меншою активністю, ніж це було перед виборами 25 жовтня. Це пов'язано з тим, що і незначна кількість кандидатів, і, зокрема, якщо в першому турі ми спостерігали по всій території Волинської області, і кандидатів були тисячі, тому це можна пов'язати ще і з цим. Разом з тим хочемо констатувати знову ж таки позитив. Протягом другого туру виборів наші спостерігачі зафіксували лише одне порушення, зокрема, це стосується цього випадку поширення друкованої агітаційної продукції з елементами чорного піару. Інших порушень, таких як ми фіксували, наприклад, напередодні виборів 25 жовтня, коли Різноманітні кандидати та політичні партії, суб'єкти виборчого процесу порушували правила проведення передвиборної агітації, зокрема, розміщували друковані агітаційні матеріали в неналежних місцях, поширювали їх з неналежним маркуванням. Тому констатуємо, що протягом другого туру виборів кампанія відбувалася значно менш активно, а також з мінімальною кількістю порушень. Якщо перейти до дня голосування, протягом другого туру виборів спостерігачі «Опори» зафіксували використання прихованої реклами на носіях зовнішньої реклами у день голосування, а також напередодні у день тиші на користь одного з кандидатів. Такий прояв передвиборної активності містить ознаки порушення міжнародних стандартів щодо проведення передвиборної агітації. Також на користь одного з кандидатів, а саме Ігоря Поліщука, у день тиші, тобто в суботу перед днем голосування, було виявлено рекламу у соціальних мережах, оплачену за рахунок, власне, кандидата самого Ігоря Поліщука. Це також є порушенням стандартів. Не можемо говорити про порушення законодавства, оскільки от реклама в соціальних мережах залишається у нас не врегульована в чинному законодавстві, і за поширення такої реклами і в день голосування, і в день тиші дуже складно притягнути осіб до адміністративної відповідальності. Разом з тим, ще так, секундочку, перепрошую. Протягом короткого періоду передвиборної агітації вдалося уникнути масових проявів підкупу виборців або інших негативних технологій, пов'язаних зі спробою сфальсифікувати результати, але забезпечення рівного доступу кандидатів, наприклад, до засобів масової інформації, залишається важливою проблемою. Гострою також залишається і проблема чіткого розмежування публічної адміністрації та виборчих інтересів кандидатів, які займають впливові посади в органах місцевого самоврядування. За даними «Опори», ми також відслідковували активність виборців у день голосування під час другого туру виборів, інтегрована явка виборців на повторне голосування у 7 містах України, де відбувалось голосування, становила 23,9%.
З похибкою в 1,5%. У Луцьку активність виборців становила 25,99% за нашою інформацією. Також нагадаємо, що інтегрована явка в межах всієї України протягом першого туру голосування становила 35,9% з похибкою так само в 1,5%. Натомість під час повторного голосування на виборах міських голів в 2015 році явка тоді складала 34%. На нашу думку, на активність виборців могло вплинути ситуація із розвитком власне поширення в Україні COVID-19, а також специфіка щодо інтенсивності передвиборної кампанії, оскільки, як я вже зазначила, ця кампанія в другому турі не була такою інтенсивною з боку як одного, так і іншого кандидата, як це було напередодні дня голосування 25 жовтня. В день повторного голосування спостерігачі опори здійснювали комплексну оцінку перебігу дня голосування. Наші спостерігачі перебували від самого ранку на різних дільницях в межах громади. Це стосується не лише самого міста Луцька, але й прилеглих територій, які приєдналися до міста. Також наші спостерігачі активно відслідковували процес підрахунку голосів, процес транспортування дільничними виборчими комісіями своєї документації до територіальних виборчих комісій, а також процес прийому документів уже територіальною виборчою комісією. За загальною оцінкою наших спостерігачів можемо констатувати, що загалом день голосування відбувся досить позитивно, без значних порушень, які могли вплинути на результати волевиявлення. Зокрема, протягом дня голосування наші спостерігачі переважно фіксували процедурні порушення з боку дільничних виборчих комісій. Зокрема, наприклад, коли на окремих дільницях один і той самий член дільничної виборчої комісії видавав виборчий бюлетень і одночасно давав можливість виборцю підписатися у списку виборців. Це є процедурним порушенням, оскільки у Виборчому кодексі передбачено, що таку процедуру мають здійснювати два члени комісії від різних суб'єктів подання. Також під час ранкового засідання у нас трапився прикрий інцидент, коли один зі спостерігачів не міг потрапити на спецдільницю. Про цей випадок ми вже вчора повідомляли, це 104-та дільниця. Також, що стосується ранкового засідання, на окремих дільницях спостерігачі фіксували Відсутність протоколів засідання, тобто представники дільниць, зокрема члени виборчих комісій, яким було розподілено за обов'язками ведення цього протоколу, цього не робили. Загалом, якщо говорити про активність виборців, ми вже сказали, явка була досить низькою, тому якихось масових порушень з боку самих виборців наші спостерігачі не фіксували. Тому всі виборчі дільниці зачинилися вчасно о 20:00, і під час самого підрахунку голосів на окремих дільничних виборчих комісіях наші спостерігачі також фіксували випадки, коли члени дільничних виборчих комісій спробували затягувати цей процес, зокрема, коли протоколи вже після 10:00 15 листопада були складені, члени комісії їх або не підписували, або відмовлялися проставляти дату, тягнули до наступного дня. Ми розуміємо, що така ситуація відбувається від виборів до виборів, хоча такої ситуації ми не фіксували під час першого туру виборів, оскільки там процес підрахунку дійсно тривав досить довго. Це було пов'язано з тим, що, зокрема, в міській громаді у нас було 4 бюлетені на кожній дільниці. Голосування відбувалося за пропорційною системою до усіх трьох рад. Це стосується обласної, районної та Луцької міської ради. Нова система, тому підрахунок тривав набагато довше. Що стосується дня голосування, то тут відзначаємо навпаки, підрахунок відбувся надзвичайно швидко. Усі дільниці, де знаходились наші спостерігачі, до 12-ї години, фактично 12:10, 12:15 вже були готові протоколи про підрахунок голосів на всіх цих дільницях, де знаходились наші спостерігачі. І так само десь в цей самий проміжок часу територіальна виборча комісія уже майже половину дільничних виборчих комісій встигла прийняти з документацією. Під час транспортування виборчої документації наші спостерігачі також не фіксували жодних порушень. Тут варто віддати належне нашим правоохоронним органам, які дуже активно слідкували за тим, щоб не відбувалось жодних порушень на цьому етапі. Також проводили превентивну діяльність напередодні дня голосування, тому, знову ж таки, відзначаємо позитивну тенденцію. Що стосується прийому виборчої документації, то станом на 3 годину ранку 16 листопада територіальна виборча комісія уже прийняла документацію від усіх дільничних виборчих комісій. Під час цього процесу 9 дільничних виборчих комісій не змогли з першого разу здати свою документацію, в їхніх протоколах знаходили помилки, а тому територіальна виборча комісія ці 9 дільничних виборчих комісій зобов'язувала складати протокол з позначкою «уточнений». Була також одна дільниця, яку двічі зобов'язували складати протокол з позначкою «уточнений». Після того, коли територіальна виборча комісія прийняла усі дільничні виборчі комісії їхню документацію, процес підбиття підсумків вони не продовжили, а зробили технічну перерву, як нам повідомили, до 12:00 сьогоднішнього дня. Відтак, територіальна виборча комісія станом на зараз результатів не оголосила. Проте у нас наші спостерігачі активно відслідковували за процесом прийому документації в територіальних виборчих комісіях і можемо озвучити приблизно цифри. Наголошую, це не результати, це підсумки голосування. За нашими даними, за Ігоря Поліщука проголосувало трішки більше, ніж 24 тисячі виборців, за Богдана Шибу трішки більше, ніж 19 тисяч виборців. Чому не можна оголосити результати виборів станом на зараз? Тому що не оголосила територіальна виборча комісія число загальне недійсних виборчих бюлетенів. Територіальна виборча комісія озвучила цифри, підсумки, знову ж таки, не результати. Коли Ігор Поліщук набрав 54,6% голосів, а Богдан Шиба 45,4% голосів. Втім, в ці цифри, знову ж таки наголошую, не врахували недійсні виборчі бюлетені, і ці відсотки ще зменшаться. За нашою інформацією, цих недійсних виборчих бюлетенів є приблизно 3,5% зі статистичною похибкою в 0,5%. Тому разом з вами будемо вже чекати підбиття остаточних підсумків голосування, а також озвучення результатів голосування з боку територіальної виборчої комісії. Про процес голосування фактично у мене все. Також зараз я вам хочу представити результати нашого дослідження, яке стосувалося зловживання адміністративним ресурсом під час виборчої кампанії в цілому. Отож, За нашою інформацією, на мапі порушень за результатами нашого спостереження, ця мапа порушень знаходиться на нашому сайті, вона є всеукраїнською, і наші спостерігачі в межах Волинської області зафіксували 161 порушення виборчого законодавства. Кожне це порушення нанесено на мапу, можна зайти і ознайомитись з кожним з них. Понад 80% з них стосувалися порушення правил проведення передвиборної агітації, зокрема поширення друкованої агітаційної продукції без вихідних даних або розміщення друкованої агітаційної продукції в неналежних місцях, а також проведення дочасної агітації з боку політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, а також кандидатів, які були суб'єктами виборчого процесу. Про адміністративний ресурс. Що ми маємо на увазі, коли говоримо адміністративний ресурс? Зокрема, переважно це зловживання, пов'язані з фінансовими, інформаційними, бюджетними, матеріальними ресурсами. І такий прояв передвиборної маніпуляції переважно фіксували з боку посадовців органів місцевого самоврядування або органів місцевої влади, які вирішили знову балотуватися, наприклад, на посади міських, селищних, сільських голів. Хочемо відзначити, що в рамках всеукраїнського дослідження фіксувалися порушення і з боку президента, зловживання, зокрема, бюджетними ресурсами навколо програми «Велике будівництво», а також коли президент під час виборчої кампанії відвідував різні населені пункти, переважно це стосується східних територій, де, власне, він зустрічався з кандидатами, а також брав участь в рамках свого робочого візиту, брав участь у агітаційних заходах політичної партії «Слуга народу» та кандидатів, які балотувалися від цієї політичної сили. І, власне, в чому ми тут бачимо зловживання? В тому, що ці офіційні заходи були оплачені за кошти державного бюджету, і є неприпустимим, коли в агітаційних цілях, на агітаційних заходах використовуються кошти або державного, або місцевих бюджетів. Разом з тим, прояви такого зловживання адміністративним ресурсом в межах всієї України фіксували як з боку посадовців, як я вже сказала, також були окремі прояви зловживань з боку голів обласних та районних державних адміністрацій. Хочу зазначити, що на Волині саме таких випадків зафіксовано не було, таких зловживань, оскільки у нас голова обласної державної адміністрації не брав участі як кандидат у виборчому процесі. Також більшість голів районних державних адміністрацій також відмежувалися від агітаційної кампанії з місцевих виборів, тому таких зловживань ми не фіксували. Натомість ми фіксували деякі випадки, які були пов'язані з участю народних депутатів у цьому виборчому процесі. А я нагадаю, 5 народних депутатів з Волині, які представляють нашу область у парламенті, вирішили балотуватися до рад різних рівнів. Це стосується і Волинської обласної ради, куди балотувалися 5 нардепів – це Ігор Палиця, Ірина Констанкевич, Ігор Гузь, В'ячеслав Рубльов, а також Степан Івахів. Усі вони були кандидатами від політичної партії «За майбутнє». Разом з тим, Ігор Гузь балотувався до Нововолинської міської ради як кандидат, перший номер у єдиному списку. Також Ірина Констанкевич балотувалася до Камінь-Каширської міської ради, знову ж таки, перший номер у єдиному списку. І Ігор Палиця, який є лідером політичної партії «За майбутнє», очолив список Луцької Волинської обласної організації, яка висувала кандидатів до Луцької міської ради від політичної партії «За майбутнє». Представники нашої організації зафіксували кілька фактів активностей чинних посадовців органів місцевого самоврядування, чия діяльність в рамках виборчого процесу може містити такі ознаки зловживань, пов'язаних зі своїм посадовим становищем, а також це стосувалося переважно або сільських та міських голів, а також, знову ж таки, зловживання, пов'язані з бюджетним адміністративним ресурсом. Це вже стосується безпосередньо народних депутатів. Про типи адміністративних правопорушень ще раз, я їх фактично вже назвала. І зараз це всеукраїнська статистика. Стільки порушень, пов'язаних з адміністративним ресурсом, наші спостерігачі в рамках всієї України зафіксували власне за типами. На Волині було верифіковано і нанесено на мапу порушень лише 4 випадки, пов'язаних з прямим
Ось таким був звіт Катерини Шарпатої. Дякуємо за те, що стежили за виборами разом із громадським інтерактивним телебаченням. Хочу проанонсувати, що нині у нас будуть цікаві інтерв'ю о 16:30 та опісля, тому залишайтеся із нами і традиційно кажу, шануймося.